Цей біль пронизує кожного. Неможливо звикнути до сирен, до страху, до втрат. Неможливо прийняти, що агресор продовжує говорити про мир, не припиняючи вбивати. Біля зруйнованого під'їзду стоять хлопці, їм по сімнадцять років. Вони чекають новин про свого друга, який був удома в момент удару. Вони мовчать.
На жаль, гарної звістки не буде. Він загинув. Всі хлопці плачуть, вчитель плаче, всі навколо плачуть. двадцять три тридцять, двадцять четверте квітня. Цей день завершується. Сподіваюсь, ця ніч буде тиха і без жертв. Цілий день рятувалась вишивкою. Я не знаю, зі мною таке вперше. Ні заспокійливе, нічого. Тільки вишивка і просто вимкнути всі думки. На жаль, новини вимкнути неможливо. За сьогодні я нашила дві тисячі вісімсот стебочків. Просто сіла і механічну роботу робила, щоб не думати про те, що відбувається. Це у мене буде такий звіт в марафоні Мерцішор від Юлії Німінської. На жаль, тільки так. Перепрошую того, кого засмучу моє відео, мій голос, але це стан душі. Я думаю, що кожного українця. Мої дівчата просунулись добре. Нехай вони будуть трохи сльозами на канві, але це мені трохи допомогло відволіктися. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Реагуйте обов'язково на тривогу.